Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук П. П, П, П. Який це звук? Він приголосний. Повітряний струмінь не виходить вільно, він зустрічає перепону. Вимовляємо твердо чи м'яко? Вимовляємо твердо. Цей звук твердий. Позначаємо його однією рискою. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук П. П, П, П. Горло мовчить, не вібрує. Ми не відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук П приголосний, глухий. Це буква П. Так ми позначаємо звук П. Розглянь її. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Серед інших маленьких букв знайди всі букви П та порахуй їх. Скільки букв П ти знайшов? Все правильно. Три букви П. Чудово! Це суп. Я буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Суп. Перший звук С. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука С. Суп. Це звук У. Який це звук? Він Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова суп. Який там звук? П. Правильно. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова суп. На звуковій схемі це звук П. Правильно, так тримати. Сьогодні в звуковий будиночок ми будемо поселяти слова капуста, суп та пила. Визнач, де знаходиться звук П в слові пила. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце. Чудово! Де знаходиться звук П в слові капуста? Він знаходиться у середині слова. Поселяємо це слово у друге віконце. Де знаходиться звук П в слові суп? Він знаходиться в кінці слова. Слово суп поселяємо у третє, останнє віконце. Здорово! Так тримати! Це слова, які ми будемо ділити на склади. Для цього плескай в долоні та підраховуй, скільки разів ти плеснув. Капуста. Скільки складів у цьому слові? Так, три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Тепер поділи на склади слова пила. Скільки складів у цьому слові? Два склади позначаємо схемою з двох прямокутників. Чудово!
Розкажи, врожай чого зібрала Поля? Поля зібрала врожай капусти. Скільки слів у цьому реченні? Поля зібрала врожай капусти. Так, 4 слова. Тепер давай викладемо схему цього речення. Це схема речення Поля зібрала врожай капусти. Назви, яке за рахунком у цьому реченні слово зібрала. Воно за рахунком друге. Чудово! Згадай, з яким звуком ми сьогодні знайомилися. Це був звук П. Який це звук? Він приголосний, твердий. На звуковій схемі позначатимемо його однією рискою, а ще звук П приголосний, глухий. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!